Сьогодні у програмі ми поговоримо про медицину Лозівської ОТГ. Детальніше про неї ми розпитаємо у лозівського міського голови Сергія Зеленського. Мої вітання.
Добрий день.
На початку програми розкажіть про фінансування. На що виділяє кошти держава, що фінансує місцевий бюджет?
Ну, якщо говорити відверто по питанням фінансування медичної галузі, то 2019 рік гірший для міського бюджету, чим був 2018 рік. Якщо в 2018 році нас з держави зайшло по медичній галузі 131 мільйон майже, то на цей рік у нас заплановано трохи більше 107 мільйонів. Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що у нас окремо фінансується первинна ланка. Держава нам по повноваженням медичної субвенції на вторинну ланку віддає трохи більше 68 мільйонів в цьому році. В тому році давала 93,5 мільйони. Місцевий бюджет в тому році ми використали 23 мільйони майже. В цьому році ми додаємо суми і вони складуть більше 25 мільйонів. Тобто тенденція йде к збільшенню власних коштів на медичну галузь, хоча це повноваження держави.
Що саме має сплачувати держава? На що вона має давати кошти?
Згідно Конституції, є повноваження держави, є повноваження органів самоврядування. І те, що на сьогоднішній день чіткого розуміння повноважень держави і повноважень органів місцевого самоврядування немає, є тільки регулювання бюджетним кодексом і відповідними бюджетами, які планують і затверджують народні депутати. Оце погано. Тому ми зверталися на рівні і Верховної Ради, і через народного депутата Анатолія Мусійовича Гіршфельда, і на обласну адміністрацію, обласну раду зверталися, на асоціацію зверталися також органів самоврядування для того, щоб чітко определити повноваження держави, чітко определити повноваження органів самоврядування. Бо ми сьогодні говоримо за те, що йде децентралізація, ну, як бачимо, що відсотки по податкам нам не додають, а навпаки видатки на значні суми нас наклоняють, будемо відверто говорити по цим питанням. Практично за 3,5 роки ні одної копійки не було виділено з держави на капітальні ремонти, поточні ремонти. Тільки завдячуючи Юлії Олександрівні Світличної, ви знаєте, в тому році ми там отримали небагато, але отримали обладнання на центральну районну лікарню. Завдячуючи народному депутату, ми проводимо поточні і капітальні ремонти по медичних закладах. Ті кошти, які виділяє держава, розподіляють по повноваженням народних депутатів, і вони направляють ці кошти на соціально-економічний розвиток. От в тому році значні кошти були направлені на медичну галузь Лозівщини. Ну, а в основному ми все робимо за рахунок власних коштів. В тому році капітальні видатки у нас були майже 3 мільйони, в цьому році ми плануємо майже 10 мільйонів. Тому що стан споруд на сьогоднішній день нас занепокоює. Ви бачите, в яких умовах на сьогоднішній день пацієнти знаходяться, то ми будемо в цьому році більше вкладувати коштів в поточні капітальні ремонти. Нам також область, завдячуючи підтримці обласних депутатів, завдячуючи підтримці голови обласної ради Чернова Сергія Івановича, а також Юлії Олександрівни Світличної, виділили кошти на капітальний ремонт покрівлі міської лікарні, де ви знаєте, що там вкрай така складна ситуація, повністю вже протікає четвертий поверх. От, ну, я думаю, в цьому році ми зараз проходимо експертизу проєкту, і в цьому році вже завезені відповідні матеріали, ми почнемо роботи. Виділили майже 2 мільйони на ремонт травматології. Сьогодні вже розпочаті роботи, взята декларація на початок капітального ремонту цих приміщень, які знаходяться в центральній районній лікарні. Там у нас травматологічне відділення, яке необхідно привести до цивілізованих таких норм, приближених домашніх умовах.
Щодо міської лікарні, в соцмережах люди скаржаться, що це нецільове використання коштів щодо ремонту паркану.
Ну, я на це відношусь скептично по цих питаннях. Не будемо розказувати за караван, у кожного своє бачення. Люди мені довірили, і я максимум роблю все для того, щоб забезпечити, ну, по-перше, безпеку нашого населення, а від цієї споруди залежала вже й безпека. Там у 4 місцях у нас були значні обвали плит, тому були прийняті відповідні рішення по демонтажу 0 коштів, тому що ці матеріали у нас забирає комунальне підприємство «Водосервіс». По Установці ми потратили майже разом з забором майже 200 тисяч.
Щодо ФАПів і амбулаторій, як там справи?
По ФАПам, амбулаторіям, як везде, да, в старостинських округах, ну, бажає бути кращим ситуація. Ми на сьогоднішній день зробили відповідні виїзди по всім старостинським округам, оприділили перелік об'єктів, які в першу чергу необхідно будувати. І безумовно, що в першу чергу будемо приділяти увагу ФАПам і амбулаторіям. Хоча ви знаєте, що держава повністю відмовилась фінансувати ці заклади, вони на сьогоднішній день утримуються тільки за рахунок міського бюджету та старостинських округів, ті, які ввійшли в об'єднану територіальну громаду. От заробітна плата, да, ви знаєте, що зроблена реформа, було створено неприбуткове комунальне медичне підприємство, де на сьогоднішній день, ну, сімейні лікарі по деклараціям, хто заключив, надають допомогу. Ну, у нас сьогодні також складна ситуація по кадрам, 13 лікарів не вистачає. У нас є питання по лікарям по Панютіну. У нас на сьогоднішній день є питання по Орільці, там всього один лікар. От тому ми працюємо по цих питаннях і для цього все зроблено міською радою, підтримано депутатами для того, щоб молоді фахівці мали можливість повертатися і приїздити в місто Лозова для того, щоб тут працювати і надавати допомогу медичну нашим членам територіальної громади.
Міська рада виділяє кошти і на навчання, і на житло, але люди чомусь не дуже охоче йдуть, хоча йдуть нові лікарі, сім'ї лікарів, правильно. Як вважаєте, чому не йдуть?
Ну, по-перше, що низька заробітна плата. От по реформі ми вже побачили, що заробітна плата десь складатиме лікаря сімейного вже до 13-14 тисяч гривень. Ну, в свою чергу, затрати всі пов'язані з утриманням лікарень, включаючи енергоносії, лягли на плечі міської ради. Тут, ну, з одної сторони, казалось би, реформа, а з другої ця реформа все-таки примушує вимивати значні кошти з міського бюджету на отримання об'єктів охорони здоров'я. І є відповідні питання по сільським і селищним радам, які не ввійшли в територіальну громаду, да, вони в територіально-медичному об'єднанні, ну, не ввійшли в вторинну ланку, первинну ланку енергоносії і матеріальні ресурси, ті, які тратяться, ремонтні роботи, повинні фінансувати органи місцевого самоврядування. Що в нас, окрім Плисовської сільської ради і Надеждівської, які прийняли відповідні рішення і надали кошти, другі і Орільська, і Краснопавлівська прийняли частково. От Орілька сьогодні у нас взагалі не зрозуміло подальше функціонування об'єктів, ті, які там знаходяться, тому що і ФАПи на сьогоднішній день не в повній мірі забезпечені не тільки лікарями, а також і обслуговуючим персоналом. От важко знайти там спеціалістів медичної галузі, тих же медсестер. Ну і взагалі при такому фінансуванні все-таки бюджет дефіцитний у нас, якщо говорити за медичну галузь, це більше 14 мільйонів. От, а сільські селищні ради, ті, які не ввійшли в територіальну громаду, вони на сьогоднішній день винні нам десь по розрахункам більше 7 мільйонів.
Як же ж вони будуть віддавати? Тобто це Орілька та Краснопавлівка.
Ну, ви розумієте, що в тому році ми тягнули возика і фактично 4 мільйони, я не скажу, що ограбили наших людей, але потягнули з міського бюджету на отримання ФАПів, амбулаторій по цих територіальних громадах, які я назвав. От і в цьому році ще більша сума, я не знаю, ну, будемо вивчати ситуацію, і якщо не буде надана субвенція, гарантована з державного бюджету на покриття цих розходів, будемо радитись з депутатами. Ми маємо на прикладі вже декілька районів прийняли такі відповідні рішення, і об'єкти були передані у районну громаду. Тому там на сьогоднішній день ми бачимо погіршення ситуації в медичній галузі.
Щодо сусідніх районів, вони приїжджають до нас лікуватися. Як ми раніше згадували вже у програмах, в ЦРБ є прайс на розцінки, якщо хтось, людина з іншого району приїде до нас лікуватися. Мерія, наскільки я знаю, зверталася до тих районів, щоб вони надавали кошти за те, що людина приїжджає до нас лікуватися. Як вирішилося це питання чи ні? Хтось надає кошти?
Дивіться, ми категорично до того, щоб люди платили кошти за первинну допомогу, категорично проти. І мене підтримали депутати, і ми переубедили керівництво територіального медичного об'єднання. Ми не ділимо на своїх і чужих. Ми на сьогоднішній день надаємо повністю послуги не тільки населенню територіальної громади Лозівщини, а також і включаючи районні територіальні громади і включаючи сусідні райони. У нас були відповідні звернення. Ми в тому році витратили на поліклінічні, стаціонарні заклади по обслуговуванню населення По другим районам більше, ніж 2 мільйони.
Де шукати гроші? Я розумію, головна проблема в нашій медицині – те, що не вистачає на заробітну плату, щоб її підвищити, не вистачає на капітальні ремонти, щоб повністю все зробити, задовольнити, правильно? Де брати гроші?
Ну, шукати і брати гроші не потрібно. Ви знаєте, що якщо бігаєш за грошима, вони від тебе тікають. Треба робити так, щоб гроші бігали за тобою.
Як це зробити?
Ну, ми робимо. Ви бачите, скільки робиться в місті Лозова. От, ми бачимо, що бюджет виконується міста, і ті плани, які ми зробили, вони виконаються. Ми впевнені в тому, що все-таки звернення міської ради, мене особисто як міського голови, до обласних структур, до Кабінету міністрів, де ми просимо переглянути надання державної субвенції, все-таки матиме позитивний рух і ці кошти нам надійдуть. Ви знаєте, в тому році у нас загальний дефіцит складав 39 мільйонів. От і завдячуючи, ще раз повторюсь, Юлії Олександрівні Світличної, все-таки ми змогли подолати цей дефіцит, і тут і допомагав і Чернов Сергій Іванович, і Гіршфельд Анатолій Мусійович. Ну і ми теж не вдарили, як то кажуть, обличчям у грязь, да? Все-таки було значне перевиконання, і от загальними зусиллями і заробітна плата, і енергоносії, і капітальні ремонти зробилися по 2018 році. І в кінці року вже знайшли можливість навіть виплатити частково 13 заробітні плати от молодшому і середньому медичному персоналу, що взагалі не було у нас по цих питаннях.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, у цій програмі ми говорили про медицину Лозівської ОТГ.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.